Вітаю, Анжела Максименко. І далі коротко про найважливіше зі Слава ТІВІ. Чому росіяни вдарили Орєшніком по Львівщині, яка доля російського археолога в Польщі, як Варшава відреагувала на передачу римо-католикам костелу в Києві? Про це і більше за мить. Росія вдарила Орєшніком по Львівщині, бо побоялася атакувати ним Київ. Про це в етері Слава ТІВІ сказав керівник аналітичного центру «Ділова столиця» Вадим Денисенко. Він пояснив, що удар російської ракети «Орєшнік» по Львівщині був свідомим рішенням Кремля. За словами Денисенка, Росія не наважилася вдарити по урядовому кварталу в Києві, бо побоялася різкої реакції Заходу та особисто Дональда Трампа.
Путін не хоче миру ні в якому разі, Путін хоче тягнути час. Тобто він боїться посваритися з Дональдом Трампом з однієї сторони, з іншої сторони він пробує максимально тягнути час і буде максимально відтягувати будь-які реалістичні переговори. Саме з цієї точки зору в кінці минулого року він вигадав історію про напад на Валдай. Саме тому сьогодні <clears throat> Орешник ударив по Львову, і офіційний Кремль заявив про те, що це знищений якийсь там міфічний штаб НАТО, якого ніколи не існувало на тій території, але тим не менше це типу відповідь за напади на Валдай. І зараз я думаю, що в Кремлі судорожно шукають будь-які можливості для того, щоб придумати нові, пробачте на слові, відмазки для того, щоб говорити про те, що Росія не може йти на переговори, бо Україна там в чомусь винна.
Окремо Денисенко підкреслив, що удар по Львівщині мав передусім психологічну мету. Росії було важливо зробити гучну і лякаючу атаку, яка приверне увагу Європи та США, але водночас не перейти межу, не бити по центру Києва, щоб не викликати жорсткої реакції Заходу. Прокоментував експерт і готовність Путіна до миру. Детальніше про заяви експертів щодо удару Орешником по Львівщині читайте на Слава ТІВІ. Польська прокуратура підтримала запит України на екстрадицію російського археолога Олександра Бутягіна. Його затримали співробітники Агентства внутрішньої безпеки Польщі у Варшаві за підозрою в незаконних розкопках і знищенні культурної спадщини на території тимчасово окупованого Криму. Бутягін перебував в Україні легально та прямував транзитом до Сербії. ГУР надало додаткові докази його причетності до знищення української культурної спадщини. Прокуратура передала запит України та клопотання продовження арешту археолога. Суд має визначити юридичну допустимість екстрадиції, а остаточне рішення у разі схвалення ухвалюватиме міністр юстиції Польщі. Детальніше про справу та подальші рішення суду читайте на Слава ТІВІ.
У Польщі привітали передачу київського костелу римо-католикам. Про це заявив керівник Бюро міжнародної політики при президентові Польщі Марчин Пшидач. Він заявив, що передача костелу Святого Миколая в Києві у безоплатне користування парафіянам Римсько-католицької церкви є доброю новиною для польсько-українських відносин. За його словами, це рішення стало конкретним результатом діалогу між президентами України та Польщі та є черговим кроком у добрий бік. Нагадаємо, Міністерство культури України передало костел релігійній громаді Римсько-католицької церкви строком на п'ятдесят років. Раніше будівля використовувалася як національний будинок органної і камерної музики без проведення богослужінь. Детальніше про це рішення та його значення для українсько-польських відносин читайте на Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Більше цікавої та важливої інформації на нашому сайті.